Закінчуємо чергову бджолину хатку. Залишилося поставити вікна, двері, всередині гарненько попилисосити і може відправлятися, може їхати до свого покупця. Ось такі має з одного і з другого боку льотки, прильотні дошки всередині, накрита такою бітумною черепицею, гарненько помальована ззовні, зсередини взагалі нічим не малюємо. І ось такий будиночок для відпочинку, для сім'ї, для терапії ми виготовляємо. Кого цікавить, звертайтеся.